Вітаю, дорогі пацієнтки! Сьогодні я б хотіла поговорити про золотий стандарт діагностики та лікування патології порожнини матки, а саме про гістероскопію. В чому ж суть даної методики? Принцип гістероскопії полягає в огляді порожнини матки і цервікального каналу під контролем відеокамери за допомогою оптичного пристрою гістероскопа. Існує два види гістероскопії – діагностична, так звана офісна, і хірургічна або резектоскопія. В чому ж різниця між ними? Під час діагностичної гістероскопії без розширення цервікального каналу в порожнину матки вводиться ультратонкий гістероскоп, оцінюється структура, рельєф ендометрію, наявність чи відсутність патологічних вогнищ, проводиться прицільна біопсія ендометрію. При резектоскопії застосовується біполярний гістерорезектоскоп, за допомогою якого можливе видалення патологічного вогнища з використанням техніки коагуляції або резекції. Показаннями до проведення гістероскопії є безпліддя, невиношування вагітності, підготовка жінки до програми екстракорпорального запліднення, поліпи порожнини матки і цервікального каналу, гіперплазія ендометрія, синехії перегородки порожнини матки, субмукозні міоматозні вузли, аномальні маткові кровотечі. Знеболення при проведенні даної операції використовується як місцеве, часто у випадках офісної гістероскопії у вигляді парацервікальної блокади, так і загальне, зазвичай при резектоскопіях. Операція виконується в першу фазу менструального циклу, передбачає швидке післяопераційне відновлення. В нашій клініці ми проводимо гістероскопії щодня, і нам дуже приємно, коли це приносить відмінний результат. Адже основною ціллю для лікаря-акушер-гінеколога є жіноче здоров'я.